Увечері другого листопада між населеними пунктами Рогатин та Підгороддя Рогатинської громади трапилась летальна дорожньо-транспортна пригода. сорокап'ятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Б М В ікс п'ять, врізався у задню частину легковика «Део Сенс», який їхав у тому ж напрямку.
Після цього Део Сенс виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем «Мазда», яким керував п'ятдесятичотирирічний мешканець Рогатина. Внаслідок аварії тридцятип'ятирічний водій Део Сенс, мешканець Львова, отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також травмувалася і пасажирка, сімдесятичотирирічна жителька Рогатина, автомобільна «Мазда», яку госпіталізовано було до лікарні.
Як з'ясувалося, водій Б М В ікс п'ять на момент аварії перебував у стані алкогольного сп'яніння. Водій «Мазди», якого перевірили у лікарні, був тверезий.
Порушника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини.
За скоєне водію Б М В загрожує до десяти років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».